Привіт! З вами ваш сексолог Таня Третяк. І скажіть мені, хто з вас не дивився фільм «Спіймати Кайдаша»? Ну, я його дивилася з двох причин. Перше, я читала цей твір в школі, мені було цікаво подивитися. Но друга причина і головна – це актор Тарас Цимбалюк. Який він високий, харизматичний, <laughs> який він класний і як він гарно зіграв свою роль. І тут пару тижнів назад я включила «Холостяк». Думаю, подивлюся ще раз на Тараса, подивлюся, як він гарно грає, на його харизму і на його зовнішність. І що ви думаєте? Угу. Я думала, чи то актора підмінили, чи то грим не той нанесли, чи взагалі це був не він. Дві різні людини в тому, що я бачила фільм. А фільм я дивилася два рази. Я дуже рідко передивлююся два рази фільм, а ось так мені зайшов «Спіймати Кайдаша», що я передивилася двічі. Да-да, через Тараса Цимбалюка. І що я бачу на шоу «Холостяк»? Шоу, гра. Якщо ми подивимося на його зовнішність, високий, симпатичний. Просто за зовнішніми ознаками я можу сказати, що в нього або середня статева конституція, темперамент, або ближче до нижчої. Це та кількість сексу, яка притаманна людині від народження. Не путайте його з лібідо. Тобто йому не потрібно 2-3 рази в день сексу, як він про це кругом говорить, натякає, показує, який він альфа-самець. Йому достатньо 1-2 рази в тиждень, але не просто, це має бути стояти дзеркало, він має захоплюватися собою і партнершою, тому що для Тараса важливі оплески. Йому потрібно, щоб біля нього завжди був хор дівчат, йому потрібно, щоб йому розказували, який він вау, класний, який він альфа-самець. І давайте йдемо глибше. Чому це потрібно Тарасу? Багато хто би психологів йшли і розбирали його дитячі травми, а я, як сексолог, хочу поговорити про його підлітковий вік. Адже в підлітковому віці ми дуже часто забуваємо через незнання наших батьків про те, що нам треба допомогти зростити еротичне і платонічне лібідо, тільки потім сексуальне. Ми відразу всі перепригуємо в сексуальне лібідо. Те саме вийшло і в Тараса. Якщо ми візьмемо відкриті джерела, де він розказував про те, що в нього він виховувався в сім'ї, де батьки вчителі, строго, де не було слова «ти молодець», де не розділяв він свою симпатію, свою першу любов, свої симпатії з батьками, а йому треба було тримати марку і бути хорошим хлопчиком, ти ж хлопець, син вчителів. Відповідно, ти маєш все робити для того, щоб бути зразковим хлопчиком, зразковим сином. На цьому етапі, підлітковому віці, батьки могли допомогти йому зростити платонічне лібідо, коли він розказував би про свої симпатії, про свої перші факапи, про свою, можливо, любов, поцілунки чи невзаємну любов. Він цього не робив і, відповідно, блоканув своє платонічне лібідо. Те саме відбулося з еротичним лібідо. І через чому я так кажу? Тому що коли ми дивимося на зовнішність Тараса, коли він грає емоцію, а емоцію більше хвилини грати неможливо, а йому треба грати дубль, йому треба грати 20-30 хвилин цю емоцію, де він на себе натягує не тільки посмішку, да, де він натягує на себе маску. От реально він вдіває маску, але маска у нас може бути на обличчі. Повторю, тіло, воно скаже набагато більше. Тіло буде показувати емоції справжні, да, де там не вийде грати. І де він хоче витягнути, дуже видно класно, коли він витягує свої плечі, мов би, зверни на мене увагу. Да? І йому потрібно не так, чесно скажу, Тарасу не потрібно звабити дівчину. Тарасу потрібно, щоб цей хоровод дівчат біля нього танцював так, ну це його кисень. Це він дає таку, показує свою значимість, дивіться, я класний, хотіть мене. Йому потрібно знати, що його хочуть, що йому аплодують, йому потрібно знати, що біля нього завжди хтось є, бо якщо когось не буде, він буде не потрібен в першу чергу собі. І це, повторю, відбувається саме через те, що ми дуже часто не звертаємо увагу на свій підлітковий вік і трішечки неправильно починаємо розвиватися. В дорослому віці, коли в мене є камери, коли в мене є популярність, коли в мене є шоу, звичайно, я це можу набрати, але це набирається дуже і дуже штучно. Я не рекомендую цього робити. Я рекомендую все ж таки зняти маску, а це дуже, звичайно, відповідально, це страшно, але це класно і цікаво. Відчути своє тіло, сказати, я хочу ось так, я хочу попробувати по-іншому, а вдруг це по-іншому буде справжнє. І не потрібно буде грати, не потрібно наігрувати слова, наігрувати емоції, показувати, як це тіло хоче сексу, а насправді це тіло просто хоче, щоб з ним посиділи, поговорили, обняли і сказали: Тарас, та ти такий класний, без всіх оцих масок, без всіх ілюзій, воно тобі не потрібно. І що я рекомендую, Тарас? І взагалі всім, що спробуйте навіть штучно зростити своє еротичне і платонічне лібідо. Це така частинка пазлику, яка потрібна кожній людині, щоб ми розвивалися як особистість, щоб в нас був класний секс, класні стосунки, щоб наше сексуальне лібідо було завжди, завжди в тонусі. Не забувайте про це. І є можливості, і я навіть підскажу і розкажу, як можна зростити це лібідо.
І не тільки Тараса, а всіх, кому потрібно, запрошую до себе, де ми дійсно класно зростимо ваше лібідо і побачите, як можна по-іншому, коли знімається маска, коли тіло розслабляється, коли є з'єднання голови і тіла, і коли ви просто кайфуєте від себе в класних стосунках. З вами ваш був сексолог Таня Третяк.